Це ВОГ. Стикалися ми дуже багато на Херсонщині з ними.
Кожен такий предмет – потенційна загроза. Міни, снаряди, розтяжки. Рятувальники Д С Н С щодня знаходять вибухонебезпечні предмети, які можуть здетонувати будь-якої миті. Але якщо станеться біда, поруч завжди є фельдшер. Владислав Волков вже відбув п'ять ротацій на територіях Харківщини та Херсонщини. Чоловік зізнається, здобувши медичну освіту, хотів працювати лікарем на швидкій. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило його життя.
Коли розпочалась війна, я зрозумів, що мені потрібно ближче до хлопців, які допомагають Україні здобувати перемогу. Тому й я став рятувальником Д С Н С.
Тепер перед виконанням робочого завдання Владислав одягає не білий халат, а багатокілограмовий захист.
Ми обов'язково вдіваємо бронежилет, бронезахист і шолом. Також налокотники, наколенники, окуляри, все для того, щоб можна було приступити до розмінування.
Фельдшер завжди поруч із групою піротехніків. Будь-який вибух може спричинити поранення. Тому замість металодетектора у руках рятувальника рюкзак із турнікетами, ліками та всім необхідним медичним приладдям. На жаль, воно неодноразово ставало при нагоді, адже небезпека зустрічається де завгодно.
Попадали неодноразово під артобстріл, обстріли F P V-дронами. Багато з чим стикалися, а саме мінометні міни, гранати, ТМ-ки, пелюстки дуже багато стика-, зустрічається.
Попри ризики, Владислав прагне продовжувати роботу рятувальника, адже для нього це не просто професія, а місія зробити Україну безпечною. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».